Такими ознаками є не так дії конкурентів, як ваші дії, як власника бізнесу, як людини, яка веде e-commerce бізнес. З нашої практики можна виділити наступні 5. Перший, саме простий, це маніпулювання отзивами, тобто закупівля собі відгуків на вашу продукцію, що в майбутньому конкуренти можуть використати проти вас. Другий момент – це порушення чужої інтелектуальної власності, використання символів, наприклад, які можуть бути чужою інтелектуальною власністю, або використання фотографій з лістингів інших виробників товару або продавців товару. Тобто опис лістингу, опис товару в лістингу просто скопіювали, вставили. Це також може бути порушенням, яке буде тригерити ваших конкурентів до того, щоб а чого б і ні, щоб тут його не заблокувати. Наступним етапом може бути розміщення товару в нерелевантній категорії на Amazon. Наприклад, ви продаєте мило, але ви розміщуєте це мило в категорії електроніка iPhone. Да? І у вас в цій категорії мило буде продаватись краще всього, тому що в цій категорії мило так більше ніхто не продає. Відповідно, ви отримаєте плашку бестселер, і з цим значком покупці, коли купують ваш товар, керуються багатьма речами, щоб вибрати, що я буду купувати. Коли у вас на товарі є оця плашка бестселер, ну, значить, його треба купувати, будемо брати. І останнім немаловажливим елементом є відсутність сертифікації товару. Коли товар не відповідає вимогам країни, коли товар не відповідає не так вимогам країни, як навіть опису самого товару. Це сумарно може призвести до такого поняття false advertising. Це оманлива реклама, яка спонукає споживача купити товар, який насправді не несе з собою отих якостей і не має тих характеристик, про які заявлено в описі. І конкуренти можуть це використати таким чином, що ви описуєте свій товар дуже класним, він таким не є, він насправді може принести навіть шкоду своєму споживачу або покупцю. В результаті ми через вашу активну от таку рекламу втрачаємо свої продажі, і як результат це може призвести до цивільного позову в межах Сполучених Штатів Америки на відшкодування втраченої вигоди вашими конкурентами. Потрібно слідкувати за чистотою власного бізнесу, за чистотою свого аккаунта, перевірити, чи у вас немає цих порушень. Перевірити це можна з допомогою консультантів, наприклад, компанії 4B. І тоді бути впевнений в тому, що ви ведете правильний бізнес, немає ніяких зовнішніх загроз до нього, або вони є на якісь мінімальні, і ви на то ніяк не впливаєте. Конкуренти б'ють не по малих клієнтах, вони б'ють по великих клієнтах, і вони знають, коли треба бити. Тому що, скажімо так, правильні виховані конкуренти, вони не ставлять собі за ціль просто заблокувати діяльність Amazon аккаунта. Вони ставлять за ціль отримати власну грошову вигоду. Вони навіть не блокують аккаунт, вони готують зразу претензію або позов до суду. І там чітко описують суть своєї претензії. Вони кажуть напряму, якщо так вижимку зробити коротко, ці хлопці ведуть неправильний бізнес, у них є куча порушень, через ці порушення ми втрачаємо гроші.
У нас ніхто не купує товар, купують у них. Ми бачимо в цьому втрачену вигоду, будь ласка, компенсуйте нам втрачену вигоду. При цьому позов вже летить в суд, а вони не блокують лістинги на Amazon, вони кажуть, нічого, нормально, хай торгують, тому що ми й далі маємо право на отримання компенсації цієї втраченої вигоди. То, що ви заробили, це наша втрачена вигода. У багатьох американських продавців підписані договори з юридичними компаніями, які просто відслідковують діяльність конкурентів, і адвокати просто отримують з цього певний відсоток від суми, яку вони стягнуть з конкурента. І саме прямий інтерес є у адвокатів. Вони знають, ми можемо з цього клієнта стягнути 1 мільйон, з цього мільйона, наприклад, 300 тисяч, 30% адвокат заробляє собі. Окремо, звичайно, адвокату оплачується погодинна ставка його роботи, це, як правило, там від $400 за годину. Але вони знають, що там ще є от з цих 30%, вони зацікавлені якраз у максимальному виграші, максимальній сумі компенсації такої втраченої вигоди. Таких випадків є дуже багато. І вони якраз трапляються в ті моменти, коли бізнес клієнта на піку, якраз гарячий сезон з продажами, і, ну, наші продавці бачать ну, досить високі ставки ризикувати. Зараз може в будь-який момент заблокуватися лістинг, товар завезений, наприклад, на новорічні свята, на четвертий сезон, сезон високих продаж, і цей товар просто може заморозитись, він не буде продаватись, а іноді це сезонний товар, який, якщо його там запустити в роботу, наприклад, в грудні або в січні, він буде неактуальним, і тоді вже треба його продавати з якимись знижками, з дисконтами. Треба придумати, як його вивести з складу Amazon, тому що зберігання набагато дорожче, ніж на інших складах. Досить багато некомфортних моментів, які ну, тягнуть немаленьку копійку за собою. Тому тут треба слідкувати за чистотою аккаунта. Це чистота аккаунта, чистота ведення бізнесу. Навіть якщо це не ви відповідаєте за підготовку там фотографій, за опис лістингу, за реєстрацію торгівельної марки, за сертифікацію, у вас є підрядники, які цим всім займаються. Будь ласка, там зафіксуйте з ними домовленості письмово, підпишіть договори для того, щоб коли до вас прилетить позов від конкурентів, ви могли в цьому позові вказати: дивіться, торгову марку ми реєструємо, от є підтвердження факту. Сертифікацію ми зробили, або ми подали документи на сертифікацію, також є доказ. Опис лістингу – це не я писав, є у мене підрядник, який гарантує якість і унікальність написаного тексту. Також з ним є підписаний договір або є підтвердження навіть переписки з ним, яку можна вже в американських судах цю переписку використовувати як договір. Підтвердження факту того, що це не ви його написали, і відповідальність має лягти на ту третю сторону. Але знову ж, переписка – це має бути переписка з ідентифікацією людини, так, щоб ця переписка зберігалася досить довгий період, і по цій переписці можна було побачити, хто стоїть там і як його можна притягнути до відповідальності.